Квадрогараж на зв'язку. Продовжуємо обслуговування п'ятсот шістдесят п'ятого Linhai бойового. Хочу показати вам стан кардану і стан його шліцевої частини. Квадрік регулярно плавав, і шліцева частина просто ржава. І видно, що її не обслуговували взагалі. Ну, ще б трошечки, і воно б заклинуло, воно б заклинуло, почало б розбивати самі крестовини, воно б заклинило і почало б розбивати підшипник е, в хвостовику заднього мосту, отам. І ще б трохи, і почало б розбивати підшипник у хвостовику коробки передачі. Ремонт був би дуже дорогий, квадроцикл попав до нас вчасно. Значить, е, крестовиночки зашприцовані, як ви бачите, смазка повилазила. От ми продавили перший раз, тепер продавимо ще раз, щоб полізла звідти чиста смазочка. А так, зверніть увагу, що смазка там, ну, просто бруднюча, вона з водою, з грязю, тобто жоден пильник, жоден сальник не стримує воду. Тут чотири підшипника, чотири сальника, і кожен сальник пускав під себе водичку, грязь, це все набиралось, коротше кажучи, його потрібно добряче обслужити, і воно буде ще працювати далі. Оце все ми вимиємо, шліфонемо, полірнемо, накладемо блакитну нашу любиму смазку від Хадо водостійку, поставимо, і воно буде працювати далі.